Добрий вечір. Сьогодні я і мої оці маленькі друзі записуємо рецепт. Це у нас мишонок і їжачок. Записую добрий рецепт куті. Пшеничне зерно триста мілілітрів, вода дев'ятсот мілілітрів, трохи солі, мак сто грамів, горіхи сто грамів, курага п'ятдесят грамів, чорнослив п'ятдесят грамів, родзинки п'ятдесят грамів, мед одна-дві столові ложки, узвар сто п'ятдесят — двісті мілілітрів. Починаємо готувати. Заливаємо холодною водою, водою наше зерно. Залишаємо його на три-чотири години. Можна залити на ніч. Через три-чотири години цю воду зливаємо і добре промиваємо пшеницю. Після цього пшеничне зерно складаємо в товстостінну кастрюлю, заливаємо холодною водою один до трьох і додаємо одну чайну ложку солі. Накриваємо кастрюлю кришкою і ставимо на плиту. Пшеничка закипіла, збавляємо вогонь на мінімальний і варимо нашу пшеницю сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Підготуємо мак, перемелюємо його на кавомолці і заливаємо холодною водою, щоб вона покрила його повністю. І уварюємо в сковорідці або в кастрюльці цю воду на середньому вогні. Варимо, щоб випарити всю рідину. Мак весь час перемішуємо. Підготуємо горіхи, чорнослив, родзинки, курагу. Зразу нарізаємо все на маленькі частинки і заливаємо окропом. Залишаємо постояти на десять-п'ятнадцять хвилин. Потім воду зливаємо і починаємо збирати кутю. Пшениця зварилася, варилася вона п'ятдесят хвилин. Дати їй настоятися після цього під закритою кришкою хвилин десять. У мак додаємо уже пшеницю, яка постояла, мішаємо. Кладемо курагу, чорнослив, родзинки, горіхи. Добре все перемішуємо, додаємо одну-дві столові ложки меду або цукру і узвар. Все готово. Смачного!